Hello, kids! Діти, вітаю! Сьогодні ми розглянемо урок 4, Lesson 4. До теми Toys повторимо наші іграшки і будемо працювати на сторінці 25, трошки на 26. Давайте ще раз разом повторимо наш рахунок від 13 до 20. 13, 14, 15, 16, 17. Подивимось, як ми утворимо дане число. Наприклад, 16, 16. Ми беремо 6, це 6, і додаємо суфікс teen. І виходить 16. 17. Яка у нас основа? 7, 7. І додаємо teen. 17. 4. Це четвірка. 14. 14. 14. Але з деякими числами трошки важче. Наприклад, ми знаємо, що 5 – це 5, а основа fifth. 15, 15. 13 взагалі основа зовсім інша. Давайте ще раз повторимо. 13, 14, 15, 16, 17. Let's count. Давайте порахуємо наші предмети. Наприклад, how many dolls have you got? Скільки іграшок, скільки ляльок? 13, 13. We have cats and pens. Другий, третій малюночок порахуйте самостійно. І на наступному уроці ми перевіримо, скільки ж у вас вийшло. І подивимося ще вправу четверту. Where is the cat? Where is the cat? It's under the umbrella. Так, повторимо наші слова. In, on, under. Це була ще минула сторіночка, 24. On, на, in, в, under, під. Давайте назвемо, так, назвемо Where is the cat? It's under umbrella. Під парасолькою відпочиває. Oh, difficult to say. Важко сказати, що це. Це листівка або підручник. Давайте скажемо підручник. Book. Where is the book? It's on the table, на столі. Where is the ball?
It's in the box. У коробці. It's in the box. Вправу третю ми розглянемо згодом на наступних уроках. І давайте виконаємо декілька вправ у нашому робочому зошиті. Ось це сторіночка 18. Ви вже робили першу вправу, де ви вирішували приклади. І, наприклад, якщо ось 11 плюс 5 у нас буде 16, 11 plus 5 – 16. Ось тут поряд на лінії ви запишете дане число словами. У вас є підказка в підручнику на сторінці 25, ми тільки що там подивилися числа. Тобто, якщо ви розв'язали приклади, але ще не написали число словами, подивіться підказку на підручнику на сторінці 25 та напишіть. Exercise 2. True or false? Ми зробимо вправу частково. У нас є різні речі, наприклад, balls, м'ячики. Ми рахуємо кількість м'ячиків загалом, тобто не тільки тенісних або баскетбольних, а взагалі. Далі felt tip pens. Felt tip pens – це кольорові ручки або bikes, bikes – велосипеди. Порахуйте усну кількість даних предметів та олівчиком запишіть поряд, скільки предметів. Адже на наступному уроці ми з вами прочитаємо речення та будемо визначати true or false. True – правда, false – неправда. About exercise 3. Color and read. Нам необхідно зафарбувати та прочитати. Знайти слова, так, які ми вже знаємо. Наприклад, ось я бачу Ann, Ann, ім'я дівчинки. Подивіться, які ще слова ви зможете знайти, те, що ми вивчали слова, і так само їх закреслити. Зупиніть відео, подумайте, і я вам трохи підкажу. Коли ви зробите і будете готові, вмикайте ще раз, і ми зробимо разом. Ще є слово granny, granny, бабуся. Dad, тато, sun, сонце.
Bun. І я бачу run. Ось шість слів можна знайти в даній вправі. And one more. І ще одне невеличке завдання на сьогодні. Exercise 4. Right. Подивимось на малюнок. Хто це в нас тут? It is a dog. Dog. Where is the? Де пес? Нам необхідно написати це слово dog. Dog. Where is the dog? It is the bed. It is the bed. Ліжко. І ми можемо сказати it is in the bed, on the bed або under the bed. Де він знаходиться? На ліжку. Тому на другій лінії ми напишемо слово on. Where is the dog? It's on the bed. На ліжку знаходиться наш песик. Тому вдома виконайте вправи, а вправу другу ми детально розглянемо на наступному уроці. Та вчимо рахунок до 20. Have a good day and goodbye.